Додатковий захист. У Рівному створили ще одне ДФТГ. Які основні обов'язки? Рука допомоги. Як міська рада Рівного допомагає людям, які постраждали внаслідок ракетної атаки росіян.
ITV. Новини.
Добрий вечір. На Майдані Незалежності у Рівному попрощалися із загиблим добровольцем. Сьогодні в останню дорогу провели захисника Григорія Гнатюка. Одразу після повномасштабного вторгнення він звернувся до військкомату, тоді його поставили у резерв. А вже на початку квітня 2023 року Григорій приступив до виконання бойових завдань на Сході, воював на території Дніпропетровської, Запорізької та Донецької областей. 29 липня 2024 року лейтенант Григорій Гнатюк отримав важке поранення на Донецькому напрямку під час стрілецького бою. 23 серпня 2024 року герой помер у військовому госпіталі. Співчуття усім рідним, вічна пам'ять захиснику. Гул, страшний вибух, вибиті вікна. Внаслідок атаки ворога на Рівненщину, внаслідок ударної хвилі на одній із вулиць Рівного у житловому будинку повилітали вікна. Детальніше про це розповість наша Дарина Черемшина.
Як почалось сповіщення, я дитину сразу же в ванну. Були вікна відкриті, я почула дуже сильний гул. Я зайшла в ванну і тільки встигла закрити двері, і дуже сильно бабахнуло. Так бабахнуло, ну до скільки разів воно було, ну це хвиля була дуже сильна.
Так пані Світлана пригадує ранок понеділка 26 серпня. У цей день відбулася наймасованіша повітряна атака від початку повномасштабного вторгнення. Рівненщина зазнала удару ворога. Ціллю став об'єкт енергетичної інфраструктури. Унаслідок ударної хвилі в одному з будинків Рівного повилітали вікна. Як зазначає Світлана Шишляєва, в її квартирі вибило у трьох місцях.
На кухні, в спальні вікно і двері балконні в залі. Це було вибиті. Пошкоджений весь балкон.
Утім, наодинці з бідою люди не залишилися. Міська рада повідомила, що готова допомогти постраждалим та безкоштовно замінити вікна. Для цього їм потрібно було звернутися до голови їхнього ОСББ. Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шекерезян, ремонтні роботи на цій вулиці закінчаться швидко.
Там більше десь 35 вікон, тобто які там потрібні заміні, і також є підлягають які ремонту.
Вікна всі вже готові, тобто вчора зняли повністю заміри, ті, які потрібно замінити, і сьогодні ми їх замінимо, тобто до кінця дня ми їх повністю приведемо в нормальний стан.
Ремонтні роботи провели за кошти міського бюджету. Разом з тим допомагали і волонтери.
Десь орієнтовно, якщо не помиляюсь, біля 200 тисяч гривень, тобто це буде включати самі вікна і сама робота. Але в свою чергу ми робимо все максимально, це і допомогою теж волонтерів, у нас є комунікація, адже вже не перший раз ми ці всі речі відновлюємо.
Пані Світлані замінили вікна впродовж 2 днів. Каже, приємно вражена такою швидкою роботою.
Дивіться, в понеділок був прильот. Вівторок я написала заяву, вчора їх привезли, а в середу, вважайте, сьогодні середа, їх поставили. Дуже швидко, навіть неочікувано.
Міська рада каже, вони завжди готові допомогти рівнянам у такий складний час. Дарина Черемшина, Богдан Корб'як, телеканал ITV media group.
Аби посилити протиповітряну оборону, на фоні останніх атак ворога на енергетичну інфраструктуру з'явилася потреба посилити захист місцевих територій. Для цього у Рівному створили ще одне добровольче формування територіальної громади. Як воно буде діяти та які основні обов'язки нового підрозділу, дивіться у сюжеті Вікторії Якимець.
Посилення захисту тилу. На фоні активних атак ворога та цільових ударів по інфраструктурі нашого міста з'явилася потреба додаткового захисту громади. Відтак, аби посилити протиповітряну оборону і охорону важливих інфраструктурних об'єктів, у Рівному створили новий підрозділ, який відповідатиме за безпеку мешканців Рівного.
Новостворений підрозділ, який буде виконувати бойові завдання протиповітряної оборони та охорони об'єктів інфраструктури міста Рівне. Неодноразово піднімалося питання для створення такого підрозділу. За підтримки міської ради, органів військової адміністрації, військовим командуванням ТРО було прийнято рішення створення ДФТГ номер 2.
Ініціатива утворити добровольче формування, за словами заступника міського голови Рівного Артема Ганущака, надійшла від військового командування. Місто ж лише підтримало ініціативу та зобов'язалося допомагати і за потреби фінансово забезпечувати роботу нового ДФТГ.
До нас звернулося військове командування, це батальйону територіальної оборони Рівненської і бригади. Вони прибули і повідомили, що є необхідність створити таке добровольче формування територіальної громади номер 2. Міська рада приймає участь у створенні і в подальшому комунікує з питань забезпечення виконання тих завдань, які на них покладено на ДФТГ, в тому числі і забезпечення.
Забезпечення в плані коштів спорядження?
Забезпечення в плані так, життєдіяльності добровольчих формувань.
Для посилення охорони важливих інфраструктурних об'єктів та підсилення протиповітряної оборони добровольців ДФТГ, як розповідає новоспечений командир, навчатимуть усьому необхідному, починаючи від надання медичної допомоги і закінчуючи керуванням дронів. Олександр додає, графік навчання підлаштовується під добровольців, тож основній роботі навчання в підрозділі не заважатиме.
Ми їх обучаємо У нас є колектив, який займається дронами обучення, медициною обучення. У нас є караули, які люди можуть ходити на роботу. Ми створюємо графіки, щоб на роботу це не влияло.
Зі свого боку, командир ДФТГ номер 2 додає, що на сьогодні добровольче формування лише формується, а відтак кожен бажаючий може поповнити ряди спецпідрозділу.
Зараз формується наш підрозділ. Всіх небайдужих громадян міста Рівного, патріотично настроєних, просимо до лав нашого підрозділу. Контактний телефон нашого підрозділу 068 567 7080. Всіх добровольців, які готові вступити до лав нашого підрозділу, з задоволенням приймаємо, хочемо бачити в наших рядах.
Вікторія Якимець та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Доки дівчата милися в душі, хлопчики поруч ходили до вбиральні. І це все без жодних перегородок чи занавісок. Саме так виглядали будні вихованців навчально-реабілітаційного центру в селі Ясениничі. Там пройшла перевірка та було встановлено чимало порушень прав дитини. Чи усунув заклад ці порушення, розкаже наш Артем Максименко.
Туалет без жодних перегородок та спільний для дівчат та хлопчиків. В таких умовах проживали вихованці навчально-реабілітаційного центру в селі Ясениничі. Цей заклад перевіряли представники уповноваженого з прав людини у Верховній Раді України та виявили ряд порушень.
Було виявлено низку порушень, зокрема йдеться, що в душовій кабіні немає шторок і вона є прохідною до вбиральні. Також в вбиральні немає розмежувань між туалетами. Порушує права дітей статті 3 Конвенції ООН про права дитини, а також статтю 16 Конвенції ООН про права дитини. Також було встановлено, що в кімнатах, де діти сплять, недостатня кількість приліжкових тумб, де діти могли б зберігати особисті речі.
Ми вже відвідували цей заклад та хотіли на власні очі побачити порушення, виявлені перевіркою, та поспілкуватися з керівництвом закладу, аби вони пояснили, як будуть ці проблеми вирішувати. Але тоді нам не вдалося цього зробити, бо директора не було на місці. Разом з тим, за його словами, у той час в закладі проводилися ремонтні роботи, а тому ніхто інший не міг показати процес ремонту.
У мене зараз йде підготовка до огляду 14 числа. Якраз ідуть ремонти кругом, тому не зможу.
Після виходу сюжету пройшов деякий час, і директор запросив нас до закладу, аби продемонструвати, як вони усунули порушення, виявлені перевіркою. Так тепер між туалетами є перегородки, а в душовій з'явилися шторки.
Вже були напрацювання, і в нас в планах було цього літа ці перегородки поставити і в душових кабінках поставити ці захисні такі або ролети, або ось такі занавіски, як можна сказати.
Також перевірка виявила недостатню кількість меблів для дітей біля ліжок. Щодо цього директор зазначає, що вихованці закладу особливі, а тому через велику кількість меблів вони можуть травмуватися.
Стосовно прикриватних тумбочок. У нас дітки особливі, і ми стараємося, коли вони відпочивають, щоб в них не було таких предметів, де б вони могли б вдаритись, пошкодитись, щоб не було травм. То у нас є там в кожній групі там 3-4 тумбочки, де ми складаємо на поличках їхні піжамки. Там є дві полички, одна для одної дитини, друга поличка для іншої дитини.
Нагадаємо, що усі ремонтні роботи у цьому навчально-реабілітаційному центрі були проведені за рахунок меценатів, а держава забезпечує лише базові потреби – зарплати персоналу, харчування та комунальні платежі. Артем Максименко та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.